Всім привіт! Дівчатка, помила голову і вирішила зняти коротесеньке відео про продукти, якими я користувалася. Сьогодні неділя, вихідний. Я вирішила так не робити, це як завжди швидко, бистренько помили, кондиціонер встигли, не встигли, масочку встигли, не встигли, швиденько, як завжди. А сьогодні більше часу, вранці можна трошки собі дозволити більше. І я, дивіться, у нас є дуже чудова серія Долоджі, на яку зараз почалися онлайн-знижки до двадцять п'ятого травня. Дуже рекомендую на них звернути увагу. І зараз просто трошки розкажу про цю серію. Дивіться, чим я сьогодні користувалася. Там є декілька видів шампунів. Це ось такий є проти випадіння волосся. Трошки почало у мене випадати волосся, на розчіски залишатися. І я знаю, це проблема багатьох. Ось тут є прям серія така спеціальна, є такий шампунь. Є відновлювальний шампунь, є для фарбованого волосся. Зверніть увагу, ось роздивіться. Дуже класний. І знаєте ще, що з'явилося в нас? Є скраб. Якщо ви ніколи не користувались, теж дуже рекомендую. Скраб для волосся, для шкіри голови. Він дуже гарно очищає саму шкіру голови, да, і волосся теж, і вичищає там те, що шампунька може навіть не вичистити. І чим мені подобається ця серія, тут ось пронумеровано, що за чим. Я от скраб придбала і не знала, чи ним після шампуню користуватися. Тут все написано, дивіться, на скрабику написано нолік, це саме перший продукт. Зразу я помила скрабиком. Потім іде шампунь, на ній написано одиничка, це йде після нолика, так? Потім іде кондиціонер, на ньому написана двієчка, причому у нас є два види кондиціонера, легкий і насичений. Треба підбирати під ваш тип волосся. От. Дуже є отакий класний масажер. Коли ви намилили шампунькою і отак ловко корінчики помасажували, у вас прям іде і розслабляється, і судини всі, і краще очищається. Дуже класна штука, я раніше не знала для чого вона, тепер я нею весь час користуюсь. Шамп... Скраб, шампунь, кондиціонер і мій зараз самий улюблений продукт, я ось про нього в інстаграмі розповідала, це сі сі крем для волосся десять в одному. Дуже багато в нього функцій корисних і відновлює волосся, і робить його шовковистим, і слухняним, і там багато всього. І зараз я просто при вас його нанесу. Як так поставити, щоб видно було вам? Давайте отак ось. Так? Дивіться, шампунь закінчується вже в мене. Отак хай. Ось такий сі сі крем. На ньому написано троєчка. Після кондиціонера. Він іде як таким густим гельком. Я його наносю на ручку. Ось такий густий гель пшакається. По ручках отак розтираємо. І ловко наносимо на все волосся. Ви знаєте, в мене волосся дуже неслухняне, воно крутиться. Мама завжди каже, я завидую, що в тебе таке волосся. Ну, воно крутиться, і я завжди не знаю, що з ним зробити. Після цього сі сі крема мені стало набагато легше. Я менше його використовую тепер різні плойки, то я його випрямляла, то я його... Такий густенький, бачите? Отак хорошо втерли. І можна взяти спеціальну ще розчісочку, таку тоненьку, да, його повчесувати. Ну, ми зараз все швиденько. В основному на низу тут волосся.
От. Хорошо його сюди нанесли. І ви потім побачите, у вас воно легенько, ось дивіться, розчоска іде хоч би що. Ніде нічого не за... нема ніяких цих, тому що сісі крем уже зробив те, що потрібно. Дивіться, зразу раз. І в ньому ще є гарне це, що термозахист. У нас є спеціальний спрей в цій серії Долоджі термозахисний. Але якщо у вас є цей сісі крем, тут є функція в десять в одному і термозахист. Ви ловите ще одного зайця. Так що в мене є термозахист, але я зараз його не буду наносити, бо він є в сісі кремові. Все, дивіться, я нанесла, я ловкенько розчесала. Зараз я фенчиком його підсушу. Воно у мене вже більш-менш слухняненьке. Я вам дуже рекомендую. Так що, дівчатка, зверніть увагу. Зараз почалася, у нас кожну неділю є онлайн-розпродажка. Зараз почались ці знижки на всю серію Долоджа. Там всі види шампунів, там сиворотка для посічених кінчиків, сісі крем там це є, там шампуні є серії Love Nature теж чудові, там і для жирного, і для сухого волосся, масочки для волосся. Супер, така розпродажа, такі класні знижки. Ловіть, не пропустіть, вона вже почалася. Пишіть, замовлення роблю кожної недільки. Хто хоче підписатись і мати кешбек п'ятнадцять відсотків, запрошую, допоможу, підпишемо, все зробимо. Буде у вас свій онлайн-кабінет в інтернеті Оріфлейм. Всім мирного неба, гарної недільки, відпочиньте, і нехай все у вас буде добре. Пока-пока.